Також сьогодні вдень армія РФ обстріляла Козачу Лопань на Харківщині. Там є загиблий і поранені. І більше про наслідки цього обстрілу ми запитаємо у В'ячеслава Задоренка, це начальник Дергачівської міської військової адміністрації. Пане В'ячеславе, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Вітаємо, пане В'ячеславе. Дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. І наскільки ми знаємо, попередньо наша гостьова редакторська група з вами спілкувалася, що ми можемо з вами говорити, зокрема, про Козачу Лопань. Тож давайте про наслідки, що там відбулося і який стан постраждалих.
Сьогодні в 11 ранку <clears throat> російські війська нанесли удар по Козачій Лопані. Це прикордонний населений пункт, який входить до складу Дергачівської нашої територіальної громади. В результаті обстрілу отримали поранення четверо місцевих людей. Один з них, 33-річний хлопець, на жаль, він загинув. Інші отримали поранення середнього та тяжкого ступеню. Деяких зараз оперують і за них, за їхнє здоров'я і життя борються лікарі. Одного виписують додому. Ці люди були не військовими, це був один місцевий мешканець, який продавав овочі на ринку, один торгував м'ясом, один з людей займався підвозом місцевих мешканців і працівник сільської адміністрації, який допомагав людям. Ніяких військових в центрі села не було. Ворог просто хаотично завдав удару по центру населеного пункту і зруйнував місцеву адміністрацію.
Пане В'ячеславе, чи відомо, чим поцілили російські військові?
З артилерії, можливо, або танк, або САУ, ну, з якоїсь артилерії був удар завданий саме артилерійським снарядом.
І також, пане В'ячеславе, не нове запитання, однак все ж таки його поставимо вам. От скільки є у місцевих мешканців часу для того, аби перейти до безпечних місць, враховуючи, що ці обстріли відбуваються або ж з артилерійського озброєння, або ж якимись керованими авіабомбами?
Ну, на щастя, авіабомбами ворог <clears throat> по селищу ударів не наносить. А пару раз на тиждень він робить артилерійський обстріл по центру або по тих приватних забудовах, які ближче до державного кордону. Люди переважно після першого пострілу переховуються у погрібах, у своїх бомбосховищах. В адміністрації селища є бомбосховище. Більшість людей встигла укритись саме в цьому укритті, а деякі місцеві люди, які Укрились за кіоском продуктовим, на жаль, ось якраз снаряд прилетів саме туди за кіоском.
Пане В'ячеславе, 9 серпня у Куп'янського району на Харківщині оголосили обов'язкову евакуацію. Скажіть, будь ласка, можливо, з Чугуївського району чи евакуюються люди, чи не передбачаєте ви можливості і там запровадження обов'язкової евакуації?
У нас розроблені маршрути евакуаційні на випадок, <clears throat> якщо буде загострення ситуації, для того, щоб евакуювати туди звідти місцеве населення. Ми застерігаємо людей, щоб вони по можливості виїжджали з прикордонних населених пунктів, щоб ті, хто виїхали, не повертались, поки що не спішили. Але сьогодні накопичення якихось російських там військ на нашому напрямку немає. Ворог стріляє десь 5-7 вистрілів з артилерії, і місцеві мешканці поки що не мають бажання евакуйовуватись. Всім, хто має бажання виїхати, всі знають, куди звертатись, до місцевої старости. Ми готові надавати транспортні засоби. Якщо немає у людей, куди евакуйовуватися, в нас є що запропонувати людям, де можна перезимувати в гідних умовах, з дітворою. Але сьогодні люди приймають поки рішення залишатись все ж таки в себе в домівках в населеному пункті.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам за те, що доєдналися. Єдина репліка, прошу вибачення за керовані авіабомби. Так, ця історія більше стосується південних регіонів нашої країни. Власне, про це будемо говорити і далі. А щойно з нами на зв'язку був Вячеслав Задоренко, це начальник Дергачівської міської військової адміністрації на Харківщині.